Європейський Союз розпочав роботу над чотирирічним планом фінансової допомоги Україні на десятки мільярдів євро, намагаючись поставити свою підтримку виснаженій війною країні на стабільну основу.
Войскам НАТО нет доверия, друг ты мой.
Зазначається, що Європейська комісія розпочала працювати над пропозицією, яка допоможе задовільнити нагальні потреби України не лише наступного 24-го року, а й до 27-го року, зазначили дипломати і посадовці ЄС. План також буде спрямований на заохочення інших союзників, таких як Сполучені Штати та Велика Британія, надавати схожі довгострокові зобов'язання.
З чим, по-вашому, от, пов'язана от така активність саме в бік української столиці?
Я це пов'язую і прямо називаю, що це терористична активність, що це терористичні акти. І російське військове, і політичне керівництво, і Путін, і його військові коять теракти проти невинного мирного населення України. І вони знають, вони свідомо, злочинно коять такі теракти, застосовуючи, я підтверджую, вже ракети «Іскандер». І чому застосовують вони? Теж є відповідь. Вона складається з двох частин. Перше, по ці терористичні ракети «Іскандер» долітають дуже швидко, 5-7 хвилин, і вони вже над Києвом. І одна з свідків правильно говорила, що після тривоги ми буквально за 7-8 хвилин вже почули вибухи і побачили в небі над нами в Києві, як наша ППО збивала ці ракети «Іскандер». Причому двох модифікацій – і К, і М. Модифікації пов'язані тільки з тим, одна більше несе вибухівки, друга менше. Тому терористи терористично використовують ракетний терор проти цивільного населення України. І причому, Сергію, я б додав би сьогодні так, невинна жертва дитина, так, ще дві людини загинули в Міжнародний день дітей. Вчора невинна жінка загинула, знову ж таки, в Києві. Тобто терористи свідомо цілять і хочуть, щоб серед мирного населення були жертви через свої терористичні ракетні атаки.
Тобто, пане Валентине, росіяни хочуть підштовхнути українців для того, аби вони тиснули на українську владу і приймали оці всіх плани мирні, які посланців з мирними планами, 5 лідерів африканських країн, Бразилія, Папа Римський, китайський представник. Тобто, я так розумію, що вони схиляють Київ до того, аби прийняти умови, неприйнятні для України, коли, як сказав заступник міністра закордонних справ Російської Федерації, потрібно визнати територіальну реальність. Вони новий термін запровадили. До речі, що ви скажете про ці терміни, бо ви маєте досвід дипломатичної роботи, ну і, очевидно, таких термінів дотепер в дипломатії не було. Територіальна реальність, тобто це територія, яка відкушена, окупована або захоплена іншою державою.
Таких термінів ніколи не було і не буде в дипломатії, в міжнародному праві, ніякої там реальності і територіальної реальності. Це все вигадки агресорів і терористів, росіян. Це перше. Друге, я скажу, для чого застосовують далі, і тепер майже щоніч, а ще і вдень. Ми працювали, до речі, Верховна Рада 29 травня, і також тоді по Києву, і в тому числі по нам, вони запустили ще і вдень балістичні ракети і зацілили, як правило, в центр, тобто безпосередньо до там, де ми працювали і ми, і інші люди. Я думаю, що це знову ж таки пов'язано не стільки, знаєте, з тим, щоб якісь мирні плани, якісь африканським країнам щось показати, чи Папі Римському. Це терор. Це терор на залякування мирного населення. І від цього я підкреслив і тримав би головне правдиву позицію нам, Україні. Треба показувати ці кадри і докази цього терору і Папі Римському, і африканським країнам. Але я сьогодні б почав би з Ради безпеки ООН в Нью-Йорку. Вони прокидаються незабаром. Там треба продемонструвати на Радбезі кадри і показати, як вбили в Міжнародний день захисту дітей росіяни вбили українську дитину і двох невинних жінок. І виключити, бодай сьогодні, показово 1 червня, в день міжнародного захисту дітей, виключити Росію, країну-агресора, з Ради безпеки ООН. Я б ще і з ООН виключив взагалі. І нарешті застосувати повну міжнародну ізоляцію до російського терориста. Тим більше після таких терористичних злочинів, які, я переконую, нам треба всьому світові показати.
Ну і в Міжнародний день захисту дітей ми не можемо не згадати тих дітей, яких вивезли на територію Росії з окупованих областей Луганської, Донецької, Херсонської частини Запорізької областей, бо за даними Офісу Генерального прокурора України, 19 тисяч дітей було вивезено примусово з цих територій.
Так.
І буквально кілька днів тому з'явилася інформація про те, що до цієї депортації дітей може бути причетний і Олександр Лукашенко, самопроголошений президент Республіки Білорусь. Ну, принаймні так стверджують іноземні ЗМІ, говорять про те, що дитячі табори на території Білорусі знаходяться. І якщо вже говорити і проводити аналогію між Лукашенком і Путіним, то Лукашенко так само, як і Путін, має отримати ордер від Міжнародного кримінального суду за примусове вивезення українських дітей на територію Республіки Білорусь. Як думаєте, чи може і чи отримає Лукашенко ордер Міжнародного кримінального суду, бо депортація дітей доволі серйозне звинувачення, і цей ордер МКС, він є таким, яким можуть відмінити самі судді, більше оскаржити їх ніхто не має права.
Так, і він є довічним, до речі, тут немає строків давності. Цей ордер на арешт, який вже виданий на арешт Путіна та російської омбудсменки дитячої, які напряму і причетні, і організували злочини по примусовому злочинному вивезенню українських дітей та по депортації українських дітей з української ж території. Далі цифри. Цифри, от ви наводили 19 400. Насправді, це те, що ми в парламенті вчора розбиралися і виступав наш уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець з командою. І я скажу вам, що навіть парламент, органи влади і навіть наш уповноважений з прав людини, навіть ми зараз не маємо точної цифри, скільки всього злочинно росіяни під час тимчасової окупації відлучили дітей від сімей, викрали або вивезли на територію Росії. А на території Росії такі дитячі міні-концтабори вони влаштували від Мурманської області, я наводив навіть докази, і списки навіть у нас є від українців, які там проживають, до Владивостока. Вони навмисно по всій території Росії розкидали тисячі, а ми думаємо десятки тисяч викрадених, вивезених українських дітей. Більше того, вони пішли далі в своїй злочинній діяльності, так як робили, я думаю, тільки нацисти. Вони змінюють прізвища українських дітей, видають вже російські документи цим дітям і вже думають, що ніхто і ніколи не здогадається, під якими вигаданими прізвищами викрадені діти розкидані по всій території Російської Федерації. Для нас завдання залишається найголовніше. По-перше, всіх ми повернемо. По-друге, навіть подальші такі злочини агресора після викрадення ще й змінення дитині і ім'я, і прізвища, щоб не дізналися справжні батьки і ми, куди викрали дитину. Це нас не зупинить. І тут міжнародні зусилля, і міжнародний прокурор, і міжнародний кримінальний суд від нас матимуть також всю доказову базу.